двадцять шосте травня. Плавно голод перемістився і на мій виїзний точок. Нагадаю, що це Хмельниччина. Що буду робити? Давати сиропчик. Привіз сироп. Рамки вже з кормом давно давним закінчилися. Все сухо. Ну, бджола є. Тут сім'ї в загальному не дуже такі прямо аж потужні, але непогані, середні. По дві літрики і, я думаю, раз два-три дні цього вистачить, щоб підтримати бджіл. Значить, акацію хотів показати, десь бачив тут, враховуючи, яку показує погоду, а тут вже деякі розпочинають стартувати, котре тепліше, ну менше, ну ще днів, не знаю, чотири-п'ять, можливо, десь по холодках тиждень вона зачекає. Якщо не буде погоди, буде проліт, так як і з ріпаком. Багато роботи, звичайно, щоб це все провернути, але інакше будуть пропадати бджоли. Десь тут дивився, в якійсь десь бачив вже мертвий трутень повіджимали, значить вони вже добре голодні. Це ще не дивлячись на те, що деякі сім'ї тут майже по магазину, я показував, принесли весняного меду. Так що такі справи. Годуємо, тут годую, вдома годую. Всі бджоли голодні. Роздавав сироп, піймав такого от цікавого звіра. Замерз, теж холодно. Потрібно десь випустити, хай живе.